Малолітражному запорожцю виповнюється, скільки б ви думали? п'ятдесят один рік, пенсіонер вже. Аби перевірити, на що здатне вітчизняне авто, сьогодні сніданок вирішив влаштувати йому тест-драйв. Для цього запросили водія зі стажем народного артиста України Олександра Пономарьова. Дивіться, що вийшло.
Привіт. Оце то ластівонька, а? Ще живенька, дивись, їздить.
А от у цьому, Олександре, вам доведеться ще переконатися.
Де тут мотор знаходиться? Спереду чи ззаду? Ззаду, напевно ж. Де тут воно відкривається, слухайте?
Власник ЗАЗу підказав Олександру Пономарьову правильний шлях.
О! Точно. Ніяких тобі складнощів.
Співак оглянув двигун і колеса та робить висновок щодо зовнішнього вигляду автомобіля.
Це такий якраз проміжок між мотоциклом і машиною, але така дуже приємна.
А всередині?
Все, крім клімату. Фафа не працює. Червона кнопка – це самоуничтоження, я знаю. Бокові є от спереду. З іншого боку, бокові потрібні тільки трусам. О! Поїхали.
Співак поїхав на Запорожці, якому майже півсторіччя, і не заглух.
Поворотом то, що не дотепло. Ну що? А ви кажете, в порядку все, їде.
Дорогу Олександру Пономарьову звільняли майже всі учасники руху.
Дорога машина якась. І об'їжджає нас стороною, правильно робить. А оце зря ти робиш, хлопець. Запорожці треба пропускати.
Зупиняємось на світлофорі і авто проїжджає перехрестя без жодної заминки.
На таких крутих машинах можуть їздити всі. А ви на нормальних поїдьте. Ой, пропустите, пожалуйста, запорожці.
Чи то автомобіль, чи Олександр Пономарьов в ньому привертали велику увагу оточуючих.
Я думаю, что вот эта девушка сейчас очень сильно нас боится. Здрасте. <laughs>
Олександр не злякався витиснути максимальну швидкість з авто.
Швидкість висока, двадцять кілометрів на годину. Але адреналіна ніби ти їдеш. Зараз буде більше, сорок зараз буде. Вже приїхали, все. А ви казали. Серйозна техніка. Ну це як з тарзанки стрибнув, або з парашутом. Насправді швидко не їде, але так постійно тримає тебе в тонусі. Поставити більш потужні двигуни, і ця машина ще буде їздити і їздити. І я бажаю йому продовження життя.